Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер чотирнадцять. Чи є функція взаємно однозначним відображенням множини dy на множину E Y? Інакше кажучи, чи завжди одному х у нас буде відповідати один y і навпаки. І так, давайте подивимось. два, чотирнадцять. Ну, мені здається, те, що в усіх цих, в принципі, в чотирнадцятому і п'ятнадцятому, а те, що з одного ікса виходить один y, є очевидним. Просто тому, що у нас з вами функції задані явно, тобто y – це якась формула через х. Підставляємо х, отримаємо одне значення y. Ніяких y квадрат, ніяких синус y, ніякої ще іншої історії в нас тут нема. Відповідно, з того, що з одного ікса ми отримаємо один y, це очевидно. Питання тут тоді полягає в тому, а чи завжди з одного y буде випливати один ікс. Ну і ось, власне, ось це нам треба буде перевіряти. Я наведу, скажімо так, один розв'язок, точніше, один спосіб, і другий, ну, напівспосіб. Я думаю, що, скоріш за все, отой напівспосіб тут і припускався, тому що завданнячко тут з кружечком. Тобто вимагалось, скоріш за все, просто побудувати якийсь схематичний графік, да, і встановити, що дійсно два ікс плюс один, ну тут, тобто одиничка, далі кутовий коефіцієнт два, не знаю, як воно, нехай отак от якось іде, тобто якась пряма. Ну і тут цілком очевидно, що якщо ви берете якийсь х, отримуєте ви лише один y. А, не знаю, скоріш за все, спиратись на зростання тут не треба. В принципі, для дев'ятого класу це поки що можна сказати, що є очевидним, без додаткових пояснень. Тим не менше, якщо про зростання функцій вже десь чули, це трішечки далі буде просто вивчатись, то, звичайно, можна сказати, що оскільки функція зростає, то свого певного значення вона набуває лише один раз. Ну, а це якраз таки дає нам ось цю однозначність. Можна довести по-іншому. Доведення по-іншому спирається ось на що. А давайте ми оберемо довільні ікс один, ікс два з області визначення, да? Тобто давайте я отут запишу, що d від y у нас це, звичайно, всі дійсні числа. І тоді давайте я оберу будь-які ікс один, ікс два а, з d від y. Оце, до речі кажучи, я запишу отут повище, тому що це буде стосуватись не тільки першого прикладу. Я ікс один, ікс два беру і для другого, і для третього просто з області визначення тої чи іншої функції. І я тоді просто намагаюсь зрозуміти, а за яких обставин у мене буде ось така рівність. Тобто, дивіться, я беру два аргументи, кажу, що вони не рівні між собою, наприклад, два і три. Умовно. І намагаюся зрозуміти, а чи може з різних аргументів у мене вийти одне значення функції. Тобто тут це буде два ікс один плюс один дорівнює два ікс два плюс один. Одинички взаємознищуються. На два можна поділити. І давайте подивимося, що у нас з вами виходить. Що значення функцій рівні тоді і тільки тоді, коли рівні їхні аргументи. А це означає, що так, відношення у нас тут буде взаємно однозначне. І так, друге. Y дорівнює модуль x, ну, з модулем біда в цьому питанні, тому що ми пам'ятаємо, як у нас модуль виглядає. Це така собі птічка. Сюди-сюди. Ну і сильно думати тут не потрібно, беремо будь-який y і бачимо, що йому буде відповідати два значення x. Тобто один, одне й те саме значення функції може бути отримане з двох а, різних значень аргумента. В такому випадку можна навести, навести, наприклад, контрприклад, тобто сказати ні, це відношення не є взаємно однозначним, бо y від мінус двох це те саме, що y від двох, і це два. Ну, тобто явно навести контрприклад, який підтверджує те, що дійсно це відношення не буде взаємно однозначним. Ось, будь ласка, я взяв два різних ікси, отримав одне значення функції. Що це означає? Що якщо у мене y дорівнює два, я не можу з цього сказати, що x дорівнює два, бо може бути мінус два. Взаємної однозначності немає. Тобто, якщо малювати відображення, да, з множини x множину y, то от у вас є два, от у вас є мінус два. І обидва ці значення відповідають з множині y значенню двійки. Тобто те, що з двійки виходить двійка і з мінус двійки виходить двійка, це очевидно. Ось цей бік у нас нормально працює. один ікс в один ігрек. А от з оцієї двійки незрозуміло, куди йти. Тобто вона може бути отримана з двох значень х. Відповідно, ми кажемо, що таке відношення не є взаємно однозначним. Ну, давайте по аналогії, в принципі, це можна залишити. А давайте, да, скажемо, беремо так само ікс один, ікс два. Дивіться, що я хочу. Y від ікс один дорівнює y від ікс два. Це в нас коли модуль ікс один дорівнює модуль ікс два. Модуль дорівнює модулю тоді тільки тоді, коли підмодульні або рівні, або протилежні.
Тобто, ось дивіться, оця гілочка, це якби ок, але є ще інша. Тобто я кажу, що ні, тому що якщо я обираю, там, наприклад, один мінус один, тоді ось ця гілка працює. Тобто значення функцій у нас рівні з вами, а при цьому аргументи різні. Тобто взаємної однозначності тут не буде. Це графічна інтерпретація, це аналітична, ну аналітика, звичайно, трішечки построже буде, бо графіка то таке, на око більше. І так, y дорівнює корінь з x. А тут, до речі, я написав d від y це всі дійсні числа. А так, отут у нас d від y це невід'ємні ікси. Знову ж таки, корінь, якщо трішечки пам'ятаєте про нього, це функція зростаюча. Тобто, чим більше беремо x, тим більше беремо y, ну і відповідно, тим більше буде y. І відповідно, якщо взяти якісь там два різні, то один з них обов'язково буде більший за інший. Тобто, а тут вийде також, що да, у нас взаємна однозначність буде, тут, до речі, ні, не буде. А, і давайте знову ж таки я це доведу. Тобто нехай y від ікс один у нас дорівнює y від ікс два, коли це в нас буде виходити. Корінь з ікс один дорівнює корінь з ікс два. Обидві частини невід'ємні, а про підкореневі вирази ми не переймаємось, тому що я їх обираю з області визначення функції, тобто вони самі по собі, ці числа ікс один, ікс два є невід'ємними, тобто корені визначені. Отже, підносимо до квадрату без всіляких проблем і отримуємо, що рівність можлива тоді тільки тоді, коли ці аргументи співпадають. Все, відповідно, отримали таке, таке, що не може в нас бути рівності значень функцій при різних аргументах, а отже, відображення множини x множини y є взаємно однозначним. І так, таким чином, з чотирнадцятим номером ми з вами розібралися. п'ятнадцятий робиться, в принципі, аналогічно. Ось він тут. Давайте, знову ж таки, я його швиденько зроблю. І так, перше, це у нас y дорівнює одиничка на x. Тут у нас d від y це всі ікси, окрім одного. Ну, нулік брати не можна. Це у нас гілочки гіперболи перша, третя чверть. Раз, два. І, звичайно, що, ну, можна тут казати про монотонність, тобто, що спадає, спадає, ніде тут однакові значення не набуваються, тобто в першій чверті вона строго додатня, в третій чверті вона строго від'ємна, і на проміжках неперервності вона є монотонною, а простіше кажучи, там, де гіперболу можна від руки намалювати, не відриваючи олівець від зошита, вона у нас спадає. Відповідно, що будемо казати? Беремо два різних ікси, отримаємо два значення. Там, де х більше, значення буде менше. Ну, тобто тут також буде ця взаємна однозначність виконуватись. Якщо ж ми хочемо подивитись, коли у нас ці аргументи А коли у нас значення функції співпадають, тобто один на ікс один дорівнює один на ікс два, а ікс один, ікс два у нас не нулі, тому що ми обираємо ці числа з області визначення. Чисельники однакові, а це означає, що дроби будуть рівні тоді тільки тоді, коли рівні знаменники. Тобто ікс один у нас має дорівнювати ікс два. А це буде означати, що так, це відображення буде взаємно однозначним. І так, друге, y у нас дорівнює х квадрат плюс один. Ну, параболка, пам'ятаєте, вона зліва справа поводить себе однаково, точніше кажучи, значення набуває однакові. Це якраз таки буде означати, що ні, тут взаємної однозначності у нас з вами не буде. Ну, окрім того, ця параболка трішечки сунута. Я малюю схематично графік, я не буду тут по точках нічого вибудовувати, в цьому немає ніякої потреби. І так, дивіться, я обираю якесь значення і бачу, що у мене будуть дві точечки перетину. Відповідно, це означає, що так, може бути така історія, що одному значенню функції відповідають декілька значень аргументів. А це буде означати, як і у випадку з модулем у номеру чотирнадцять, що це відображення не буде взаємно однозначним. І так, y від ікс один у нас дорівнює y від ікс два. Це буде означати, що? Що х перше в квадраті плюс одиничка дорівнює х друге в квадраті плюс одиничка. Одинички взаємознищуються, х перше в квадраті дорівнює х друге в квадраті, а квадрат дорівнює квадрату тоді тільки тоді, коли вираз під квадрат, вирази під квадратами або співпадають, або протилежні. Знову ж таки, нам треба, щоб лише оця гілка була, а є ще якась. Тобто, наприклад, точки чотири і мінус чотири, вони задовільнять оцій умові, а отже, незважаючи на те, що аргументи різні, бо два різних числа, ми отримаємо рівні значення функції. Тут сімнадцять буде і тут сімнадцять. Відповідно, тоді кажемо, да, тобто сімнадцять тут дорівнює сімнадцять, а тут чотири не дорівнює мінус чотири. Тобто немає тут взаємно однозначної відповідності, на жаль, або на щастя. Ми переходимо до третього прикладу. Третій приклад y дорівнює два. Ну, <laughs> тут взагалі насправді цікава історія. Е, Функція в нас константа, тобто вона всюди набуває одне єдине значення. Дивіться, тут не те, що два або три, або якась серія значень. Та тут будь-які два ікси ви берете, і у вас однакове значення функції буде для них. У вас оця формула взагалі від ікса не залежить. Тобто берете там, наприклад, два три ікси, ну нехай що в двійці, що в трійці, що в десятці, y буде двом дорівнювати. Тобто, якщо ось так це якось записувати, да, Що ми отримаємо? два дорівнює два. Тобто за будь-яких ікс один, ікс два у нас виходять будь-які з області визначення. Ну, область визначення тут, до речі, це всі дійсні числа. Відповідно, нема взагалі жодних обмежень. Якщо у другому, принаймні, ми вимагали, щоб ці аргументи або були однакові, або, ну, якщо так сказати, однакові за модулем вони були, да? Тобто або однакові, або протилежні за знаком, то тут взагалі ніяких обмежень нема. Хочете, беріть пару два десять, хочете, беріть пару мінус сто нуль, та взагалі будь-які. І тим не менш. Тобто виходить у вас, що з будь-якого ікса, да, множина y взагалі з однієї точки складається. Тобто область значень — це лише точка два. Звичайно, що ніякої взаємно однозначної відповідності тут і близько нема. Таким чином, номери чотирнадцять та п'ятнадцять ми з вами розв'язали.